Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, сьогодні до нас прийде моя помічниця Наталочка. А щоб їй сподобалось, у нас приготуємо їй гостинці, а які вам підскаже мій вірш. Гриби, грибочки, грибенята, великі і маленькі, як малята, сидять, немов курчата біля квочки, виглядають з-під великого пеньочка. Більші повиставляли жовті шапки, маленькі виглядають, наче крапки. Рясна компанія завзята, гриби, грибочки, грибенята. Діти, про що вірш? Так, про гриби. У яку пору року найбільш грибів у лісі? Так, восени. Назвіть ознаки осені. Що відбувається восени?
Стає холодніше. Птахи відлітають на південь. Листя на деревах жовтіє та опадає. Часто дощова та вітряна погода. Ніч стає довшою, а день коротшим. Люди збирають врожай овочів і фруктів та грибів. Дозрівають яблука, гарбузи, буряки. Деякі тварини роблять запаси їжі на зиму. Тварини готуються до зимового сну. Давайте з вами вивчимо скоромовку. На пагорбі дуби, під дубами гриби, великі смачні гриби піддубні. Давайте повторімо. На пагорбі дуби, під дубами гриби, великі і смачні гриби піддубні. Поможіть мені закінчити вірш. Ніжні гарненькі, як лисички, руденькі лісові сестрички, це гриби лисички. Цей гриб розкішний, поважний та пишний, дуже смачний, над грибами головний. Так, білий гриб. Голівка руденька, як масло гладенька, знаєте ж, любі малюки, ці грибочки маслюки. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці, білі плямочки він мав, хто йшов, того минав. Нумо, діти, дружно хором, його звати Так, мухомором. А тепер давайте пограємо в гру. Знайдемо їстівні грибочки.
На лісовій галявинці виросло дуже багато красивих грибів, але нам в корзинку потрібно зібрати лише їстівні. Погляньте, будь ласка, на малюнок, які з цих грибів ви впізнаєте. З цієї полянки ми візьмемо до корзини білий гриб. Лисички. Вони отримали свою назву, тому що дуже схожі на лисичок, та печериці. Ось цей гриб – це мухомор. Він отруйний. Також у нас тут приховалися несправжні опеньки, їх їсти не можна. А чи зможете ви зібрати гриби на цій галявинці? Погляньте уважно, які грибочки, на вашу думку, є їстівними. Тут до корзинки ми візьмемо справжні опеньки, сироїжки та боровички. А на галявинці ми залишимо бліду поганку. Це дуже підступний гриб. А ще сатанинський гриб. Він отримав свою назву через яскраво-червоний колір ніжки. Молодці, малята! Час перейти до наступної полянки. Подивіться уважно, які гриби вам здаються їстівними. Серед цих грибів ми до корзинки візьмемо підберезовик та підосиновик. Ці грибочки між собою дуже схожі і відрізняються лише кольором шапочки. Також візьмемо до корзинки гриби-гливи. Ці гриби ростуть на деревах. А на галявині залишимо вже знайомих нам мухомора та несправжні опеньки. Молодці, дітки! Ви гарно відрізняєте їстівні гриби від отруйних. Погляньте, скільки грибочків ми назбирали в корзинку.
Ви здогадалися, кого ми будемо пригощати? Так, ми будемо пригощати білочку. І дуже сподобалися ваші гостинці. Молодці, дітки!
Дякуємо тобі, Наталочка. До побачення.